Мої вітання усім слухачам Радіо ФМ Галичина. Традиційно в цей час трішки аналітичної інформації. Зараз на схід маємо можливість поспілкуватися з пресофіцером третьої окремої штурмової бригади. Пан Олександр Бородін нас доєднується до етеру. Пан Олександр, доброго дня.
Вітаю вас.
Хочеться трішки зараз поговорити про ситуацію на Харківському напрямку. Це один з напрямків, де, напевно, зараз можна сконстатувати, трішки перевага є на бок Сил оборони України. Розкажіть, за останні вихідні, чи от росіяни були, можливо, активніші, оскільки Україна відзначала День Незалежності, і як це відображалося на фронті?
А, ну, в нашій зоні відповідальності йдуть, в принципі, постійні штурми вже більше двох місяців. А, так, це там штурми рівня ер те ге ер, більше, це більше це відділення, взвода, піхотні, з мінімальним чи не, чи відсутністю взагалі застосування техніки, але це постійно на виснаження. В принципі, вихідні вони не були нічим, нічим не відрізнялися, тобто штурм продовжувався, особливо зараз, коли вони втратили а, досить непогані оборонні позиції і, ясна річ, намагаються, ну, не фокус на те, щоб спробувати їх відновити.
Наскільки їм вдається це відновлювати ці позиції, які, я розумію, що росіяни теж окопуються, фортифікаційні споруди роблять, наскільки часу їм багато потрібно, щоб це зробити, і чи встигають вони, скажімо так, зробити сильні позиції?
Ну, вони зараз, безумовно, роблять нові позиції, але, ну, вони втратили досить непогані, розумієте, це ж справа не в фортифікації, є висоти, є якісь ландшафтні моменти, які, ну, не зробиш фортифікаціями. І вони втратили досить хорошу оборонну лінію, і зараз приходиться в такому більш форматі, ну, теж, можливо, наступають як в якості оборони. Хоча треба розуміти, що там піхотних наступів за підтримку еф пі ві і артилерії вони можуть робити їх, ну, без зупинки, скажімо так, тобто у них в цьому немає ніяких, ніякої економії.
А наскільки змінилася за останній час, можливо, тактика, чи це все ж таки спецрозвідка аеро, а вже потім артилерійський і, напевно, застосування піхоти, я так розумію. Як зараз це виглядає?
В принципі, да, от, досить стабільно, тобто вони, мабуть, знаходяться, вони таким чином, у них є два, на мій погляд, да, мети: це перше виснажування нашого особового складу, а друге – це намагання зрозуміти слабкі місця. І коли вони знаходять слабкі місця, чи, як їм здається, слабкі місця, вони починають і техніку застосовувати, ну і більш вже штурми більш механізовані виходять. А так, в цілому, в більшості на нашій зоні відповідальності вони розуміють, що їм не, не пройти, скажімо так.
І вони більше просто на виснаження. Тобто це, умовно, так, резерви стоять, грубо кажучи, на перша лінія, там нуль, та, рота зайшла, вже готова інша рота, щоб її замінити, і вже готова рота, щоб замінити ту резервну першу. Тобто це така черга з резервів. Вони знають прекрасно якість їх піхоти, вони компенсують, вони зараз, порівняно з початком війни, вони розуміють свої слабкості. І вони їх просто компенсують такою антилюдяною, але системою, яка працює, скажімо так. І другий, да, це еф пі ві-дрони, вони поставили це на потік. З точки зору масштабності, то у них дійсно це досить впливова складова.
Якщо порівнювати от на початку повномасштабного вторгнення, ми мали цю перевагу в дронах. Зараз ми бачимо і аналізуємо теж інформацію, що все ж таки такий певний паритет уже є, напевно, в повітрі, маю на увазі саме дронах. Настільки росіяни активно зараз масштабували виробництво, і це відчувається по вашому фронту?
Так, вони активно масштабували, вони, ми бачили це в медіа, що вони перепрофілюють деякі зовсім не профільні заводи, і це далі все відчувається. А я думаю, що наша перевага полягає в тому, що а, навіть ну, не в масштабах, і я не впевнений, що масштаби це завжди вирішують. Наша перевага полягає в тому, що ми швидше реформуємо, скажімо так, всередині підрозділів. Я маю на увазі, що війна дронів, війна ребу, яка зараз іде, вона йде, ну, ніколи такого раніше не було, і той, хто швидше знайде нові рішення, чи нові підходи, чи навіть нові підходи зі старими силами та засобами, чи взагалі винайде нові сили та засоби в цьому плані, а це кожен день якісь пропозиції є, то і буде краще, на ка пе де буде зростати. Тобто масштаб – це добре, але масштаб не завжди є краще. Краще от, мати швидше. А росіяни пірамідальні структури, вони досить довго втілюють якісь нововведення, скажімо так.
Пане Олександре, якщо от з найважчих напрямків зараз ми чуємо в медіа, це Покровський напрямок, там і найбільше і сил, і засобів росіян кидають туди. Якщо так порівнювати фронт, Харківський напрямок, наскільки от він зараз для них теж є стратегічним у просуванні, і чи мають вони оці сили і засоби, тому що розуміємо, коли Збройні сили України зайшли на Курщину, чимало особового складу російського повернулося на територію Росії.
Ну, у них є достатньо сил для того, щоб продовжувати якісь от такі повільні дії. Знову ж таки, не можу казати за всю лінію фронту, це трішки не мій рівень, це все ж таки більш оперативний рівень. Але, ну, є, але знову ж таки, якщо б у них були ресурси, щоб штурмувати повноцінно, як вони штурмували, то механізованим з'єднанням, з залученням танків, залученням Б М П, з швидкими кидками піхоти, з прориванням фронту, заводу, там якісь ре, там, рейдовими діями. Ну, це, в принципі, насправді тактика росіян з самого початку була. І ну, зараз у них такої можливості явно немає. В першу чергу це через брак техніки, брак інших сил та засобів, які, напевно, суб'єктивно, моя думка, їх ми поки не покриваємо. Ну, швидкість їх знищення. Ми швидко досить велику кількість знищуємо. І щоб покривати їм це важко. Тому вони використовують тактику от, з піхотою, але вона не, вона працює в перспективі довготривалій. Тобто їй важко якісь швидкі дії зробити, ну, до прикладу, як ми зробили з ворогом на Харківщині чи на Херсонщині, ну, на Харківщині, точніше навіть. От. Але от такий тиск, він, да, це на довготривалій перспективі це дійсно важко, безумовно, для нас, тому що це місяця і місяця штурмів. Да.
Ми от бачимо дані, трішки бачимо відео, як беруть полонених у Курській області. Я розумію, що по лінії фронту так само чимало росіян здаються в полон. Хто ці люди переважно? Це колишні ув'язнені російські, чи це строковики, які нещодавно вступили в службу? І зрештою, як коли вже потрапляють в полон, яка мотивація? Чи змінилась для них якась риторика, бо пропаганда спочатку пояснювала, що вони не знали, куди йдуть. Тепер яка риторика ось цих ув'язнених, які потрапляють до нас у полон?
Ну, я думаю, у нас з Курськом трішки різна ситуація в плані полонених, просто тому що там, напевно, вони не очікували такого, і були там і ну, срочники ці самі, таке інше. У нас в більшості це, ну, в полон попадають мобілізовані, це, ну, як називають, ну, звичайні мужички такі російські, які розповідають про те, що там, ну, вони там працювали в офісі, чи на шахті, чи десь де-інде, і от їх мобілізували, вони приїхали, два тижні вони там повчились, їх відправили до фронту. Ну, плюс-мінус там вони трішки відрізняються, але якщо так середньо, у середній, як і у всіх історій, то це десь так. Тобто, в принципі, це мобілізовані, часто здаються, але часто буває, що біжуть або навіть там з гранатою залягають, а, і це робота їх політруків, тобто у них досить зараз серйозно, це теж вони розуміють, що у них низька мотивація, вони серйозно розбудовують лінію цих політруків, можу помилятися з назвами, але все це в тому, що вони розказують про те, який жахливий український полон, про те, які ми фашисти, таке інше. І е, другий момент, що, до прикладу, от із практичних рішень вони також розділяють, до прикладу, нових і старих. Тобто Не мається на увазі тих, хто вже ходили в штурми, вижили, вони розділяють з тими, хто тільки прийшов, для того, щоб не було поширення якихось от таких, ну, не знаю, не революційних, але зрадницьких думок у них серед особового складу.
По відчуттях те, що змінилося на фронті, відколи Збройні Сили України зайшли до Курської області, наскільки оце теж вплинуло і на Харківському напряму, ну, це мало демотивувати насамперед російські війська, от наскільки ви теж відчули, що там, не знаю, заспокоїлися, менше стало артобстрілів, розвідки?
Я не можу сказати, що це сильно змінило, і я думаю, що тут, розумієте, демотивували в нашому секторі, що стоїть механізм. Тобто це не зовсім те ж саме, як у нас з вами. Там стоїть просто жорсткий такий механізм, в якому, як я і сказав, стоять резерви, в якому стоять чіткі, звичайні радянські командири, і вони, вони не дивляться на це. Ну, тобто вони роблять щоденну одночасну роботу. І оце така машина, вона просто працює, перемолює, перемолює свій особовий склад. І я ну, не, не сильно якоїсь різниці ми не відчули, але ми і не очікували, що може бути така різниця. Тому що, я ж кажу, це така машина, яка, ну, їй все одно. Але я певен, що це впливає на мізки інших людей, безумовно. Тобто я не, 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 я впевнений, що це працює, просто конкретно в нашому секторі це, це навіть не спецура, знаєте, це, це навіть не кадрові військові, які там, ну, які там спеціально йшли, які вони, в принципі, у них мізки працюють. А це оці всі, ну, умовно кріпосні. Я не хочу так, напевно, не тільки, там є теж спецура своя, але в більшому, в більшості це такі люди, які, ну, вони не сильно думають, вони сильно сумніваються, і, як я і сказав, з ними дуже добре працюють, у них налагоджена ця система працювання і розділення на якісь такі, ну, умовно, касти, не знаю, людей і з ними працювання. Тобто, ну, така радянська, радянська машина, вона, в принципі, працює на них.
Якщо дивитися на географію, то, ну, з особовим складом, в ваших словах, в них немає проблем, але ми розуміємо, що Москва і Петербург – це міста, з яких не мобілізують. Принаймні в медійній площині ми бачимо, що туди звідти мало чоловіків забирають на, на війну. Чи ось ці, які глибинка вже закінчується в них, чи бачите, можливо, не знаю, іноземців, які воюють теж за росіян, яким дають ось ці гроші, ті, що листівки ми бачили по дві тисячі доларів в Руанді. Чи, чи бачили таку інформацію, чи маєте підтвердження, можливо?
Ну, скажімо так, поки, ну, тобто, в більшості це громадяни Російської Федерації. Тобто це часто буває, це відчутно, що вони збирають по за етнічним ознакам, тобто, бо може бути там рота чи батальйон, ну, наприклад, бурятів чи представників якихось кавказьких регіонів. Таке є. А інколи це буває взагалі такий повністю з усієї Росії, там, без якоїсь географічної прив'язки. Але поки таких системних випадків, щоб були громадяни інших країн, ну, цілі підрозділи, ну, для нас, на нас вони не попадали.
І ще таке трішки питання хотів по повітряних силах. Відколи в нас з'явилися еф шістнадцять, так не дуже багато інформації є в медійній площині, як і де працюють еф шістнадцять, це і зрештою добре, але наскільки десь в цьому питанні повітряного десь, чи є вже певний паритет хоча б на вашому відрізку напрямку, чи це відчувається, чи ні?
Ну, розумієте, я думаю, що паритет це трішки важко оцінити так локально дивлячись. Тобто треба дивитися на загальну картину, а мені це важко зробити. Єдине, що я скажу, так, а вже ж ми очікуємо, що от каби і взагалі протидія каби, вона буде зростати, тому що ну, з ними можливо боротись, але все ж таки каби – це досить це важка зброя, яка дійсно доставляє проблем. Так, у них там не суперкрута розвідка, вони, в принципі, часто б'ють ними не точно, навмання якось, але тим не менш, п'ятсот кілограм, тонна, це, ну, це не порівняно з будь-яким артилерійським боєприпасом, і це дуже важка зброя, я сподіваюся, це вирішить. Поки вони працюють з кабами, напевно, є тенденція до зниження, але поки от якось стверджувати мені важко.
Дякую вам, що ви долучились до нашого етеру. Нагадаю, з нами спілкувався пресофіцер третьої штурмової бригади Олександр Бородін. Нагадаю, ми маркер подій традиційно можна побачити нас, окрім того, що почути, можна і побачити на ютуб-каналі еф ем Галичина. Сьогодні аналізували ситуацію на Харківщині, безпосередньо на цьому напрямку. Спасибі, що долучилися до етеру. Ну і найбільш найактуальні новини слідкуйте на YouTube еф ем Галичина, не пропустіть.